Всім привіт! Ви на каналі JessLife-Pets і подивіться, яка у мене тут краса. Цікавий факт, що ці равлики народилися від пари альбіносів Ахатина ретикулята альбино. І всі покоління равликів, які, е, яких ми знаємо, оцих батьків і прабатьків, вони всі були альбіносами. І в цьому випадку чому з'явилися чорноголові? Пробилися гени. Мабуть, десь в роду колись прабабусі, прадідусі мали чорноголових пар у себе. І от таке от чудо у нас вилупилось, бачите? Частинка равликів біленька, частинка равликів чорноголові. Хм. От так от буває. А ми тут займаємось упаковочкою товарів. В нашому магазині є мох, є ягель, є дивомазь, є кальцесуміш. Дивіться, ось вона. Еч. Тут от сто грам кальцесуміші. І є матики. Отакі матики. Ну, це наш матик з контейнера, а такі ми шиємо і під розмір вашого контейнера можна замовити. От,
Мох, дивіться. Хто зараз буде замовляти, обов'язково його витягуйте, просушуйте, тому що він вологий, свіжий, з лісу, і щоб він не зіпсувався, потрібно обов'язково його достати, щоб він висох хорошо.
дивіться, скільки ягелю. Кажеться, що багато, але наступної поставки може і не бути, тому що з ягелем прям дефіцит останнім часом. Його дуже важко добути в тих районах, де його добувають. Війна. От.
Бойові дії.
Бойові дії. Тому бойовий мох, бачите?
Ой, там, мабуть, насрано вже.
Насрано. У всіх равликів насрано. <laughs> Ну то вони і равлики. Їх треба було поросятками назвати, а не равликами. Бачите, всі біленькі, а народилося чорненьке. Так що, якщо ви підписані на мій канал, то у вас, мабуть, таки є равлики. <laughs> Все для равликів можна замовити в нашому інтернет-магазині. Він у нас знаходиться в Instagram, Vasha.prelest називається, і посилання є під кожним відео про равликів.
От, тому переходьте, замовляйте дивомазь. Хто не знає, що це таке, це для ракушки равлика дорослого вже, ну, або підлітка, якщо так можна назвати. Коротше, маленьких, дуже маленьких равликів, як я зараз показувала, не можна мазати, тому що можна пошкодити ракушку, і ракушка ще у них тоненька, і немає смислу, немає для чого мазати таку ракушку. А от якщо у вас равлик під час того, як він зростав, буває таке, ломає ракушку, міг просто сам пошкодитись, десь з контейнера впасти, якщо у вас немає матіка на підлозі в контейнері. Або ви там необережно десь його взяли, від кришки відірвали, буває, що надламується оцей приріст. То нічого робити не треба, треба просто давати побільше кальцесуміші, коли у равлика достатньо хорошої, якісної кальцесуміші, а таку ви можете придбати в нашому магазині, то він швидко відновлюється. Але на тому місці, де починає рости новенька ракушка, от з того місця, де вона росте, буде там на тому місці шрамік. І коли равлик виросте, то шрамік може бути такий карявий, грубий, не дуже красивий. От, і оця мазь, вона якраз і потрібна для того, щоб ці шраміки шліфувати. У неї в складі є прополіс. Прополіс а, має таку дію відшелушуючу. Тобто ракушка верхній слой потрошечку-потрошечку облазить і таким чином шліфується. Така шліфовочка, натуральна і абсолютно безпечна для равлика. Навіть якщо один равлик залізе на іншого равлика і оближе цю мазь, нічого страшного не буде. Навпаки, це навіть корисно, навіть корисно, тому що це антипаразитарна, антибактеріальна, має, має дію прополіс. Тобто це корисна штука. От, тож, кому потрібно врятувати ракушку свого равлика чисто візуально, для краси, замовляйте таку мазь. Всі ціни в інстаграм-магазині Vasha.prelest. Переходьте, підписуйтесь. Якщо не зараз, то потім придбайте таку мазючку. От кальцесуміш також дуже хороша. Там в складі багато всього. Там не тільки кальцій, там і вітаміни є, і трави є, і трошечки, зовсім трошечки білочку, небагато, бо не всім видам равликів можна багато білку. Тому, щоб вона для всіх підходила, ми додаємо туди небагато. Ну, верніше, не ми, а ті, хто виготовляють цю кальцесуміш для нас. От. Ну і ягіль поки що є в наявності, а мох є майже завжди в наявності.
А матік для того, щоб тримати нормальну середу в контейнері, щоб там не було дуже волого і не було дуже сухо. Матік, він в себе вбирає зайву вологу і віддає, коли стає спекотно і сухо, і з матіка йде волога. Тобто він створює такий баланс. І плюс захищає дно контейнера равлика від того, що він може пошкодитися на дні контейнера, якщо впаде раптом. Таке відбувається рідко, але буває. От. Ну і взагалі приємніше так виглядає воно, коли там є матік. Вони ж і пісяють теж равликів, ну або виділяють якусь воду, що на дні виходить вода. А коли матік, цього не видно. Це красиво. От, частина контейнера матік, частина контейнера мох і шматочок маленький ягеля кладете. І тоді мошка не так сильно заводиться, бо вона не любить ягель, ягель її мошку відганяє. Звісно, все одно потрібно прибирати вчасно в контейнері, тому що ніякий ягель не врятує від мошки, якщо там лежить там морковка три дні. От. Ну, або кабачок, да, або огірочок. Тобто вчасно прибирайте, е- і плюс, коли там ягіль, е- і, до речі, мазь теж відганяє мошок, бо там прополіс, а мошка його не любить. Все це допомагає позбутися цієї ненависної зарази крилатої.
А мама тут викладає ягіль для малеч, звісно.
Ти вже їх сюди назад поклала?
Огірочок, кальцесуміш, і вони там радісно ростуть.
Радісно ростуть, це точно.
Це поменше їх трогати треба, коли вони маленькі ще.
Краще взагалі не трогай.
Вообще, да, щоб вони максимально швидко росли і менше було на них пошкоджень.
Отака у мене для вас інформація. Кому було корисно, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і заходьте до нас в магазин «Vasha.prelest» в instagram.